Село Корчів'я налічує біля двох сотень домогосподарств. Раніше централізованої системи вивозу сміття тут не було. Місцеві викидали його у лісі або ж збирали і транспортували у сусідні населені пункти, зокрема і у Костопіль.
Вивозили машини в місто. Вивозили, як в мішках, в коробках, вивозили в місто. Органіку тваринам, а таке все в місто.
Тепер Олена Покальчук виносить сміття до спеціального контейнера. Це за кілька метрів від її будинка.
Тільки позитивне. Не треба тратити навіть на бензину собі, вийшов, виніс.
Для пана Володимира вивіз сміття до сусіднього міста часто завершувався сварками.
Там люди сваряться, тому що вони платять. І я привожу, а вони бурчать на мене. Ви привозите, а це. А платити не платите. А ми повинні за вас платити. Все, а це зробили його екстра випуск товару лицо.
Місцеві жителі, котрих ми встигли опитати, кажуть, нововведенням комунальників задоволені.
Задоволені, бо, знаєте, це болюче питання було. В ліс вивозили люди це сміття, ці вітер, кульки ці літали, розліталися кругом. Ну, кому приємно. Особисто, в мене була проблема із мусором, ми вивозили його в місто, нас там гонили.
Хоча, каже пані Тетяна, є у селі і люди, котрі не бажають додатково витрачатись на вивіз сміття.
А проти хто? Одинокі. Одинокі старші, які тремтить за ту копієчку, знаєте як, і що мусору немає. Ну, тут одиниці.
Наразі у селі встановили 5 восьмикубових контейнерів.
Смітники встановлені вже третій день. Люди викидають сміття, викидають відповідально. Сьогодні так само їхав в Костопіль і бачу, людина привезла з тачечкою, гарненько все перегрузила в контейнер, все так, як має бути. Ось. Тому дуже, скажімо так, ну, дієва є ця система.
Вивозити відходи комунальники планують двічі на місяць.
Буде приїжджати автомобіль, він цей контейнер забирає, тут є такі крюки, він сам навантажує на себе і відвозить його на сміттєзвалище, потім відразу так само по графіку привозить і ставить пустий контейнер на місце.
Контейнери та спеціальна машина коштували бюджету Костопільської громади понад 3 мільйони гривень. Зараз комунальники укладають договор з місцевими жителями. Після закінчення тестового періоду з 1 серпня послуга з вивезення сміття буде платною.
19,67 це йде, якщо одна людина проживає в домогосподарстві, якщо дві людини – 24 гривні 25 копійок. Якщо три людини і більше, це буде приблизно 30 гривень.
Далі, каже Дмитро Гаврилюк, географію сміттєвих контейнерів планують розширювати. Невдовзі такі мають з'явитися у Великій Любаші, Підлужному та Трубицях. Ірина Василовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.